Всім привіт! Мене звати Микита Плясов і я голова фонду "Корабель Допомоги". Наш фонд розпочав свою роботу у квітні дві тисячі двадцять другого року навколо туристичної компанії iTravel. За вісім місяців нашої роботи ми зібрали навколо себе чимало друзів, знайомих, колег, і зараз нам є що розказати. Ми обрали головним проектом роботи нашого фонду доставку машин швидкої допомоги для лікарень та парамедиків України. Станом на сьогоднішній день ми привезли вже одинадцять реанімобілів, з яких два повністю обладнані медичним інструментом. Ще три джипи чотири на чотири, які також виконують роль реанімобілів. Додатково до кінця року буде привезено три реанімобілі, також повністю обладнаних для лікарень Дніпра та Херсона. Загальна вартість швидких, які ми привезли, становить дев'ять з половиною мільйонів гривень. Зараз ми розпочинаємо новий проєкт у роботі нашого фонду «Холодна зима». Мета проєкту – зігріти якнайбільше людей, які цього потребують. Вже зараз розпочато допомогу п'яти шелтерам для внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі та Харківській області. Це ремонт та, е, утеплення будинків, доставка генераторів, газових горілок, теплих ковдр та дров тим, хто цього найбільше потребує. Бюджет цього проєкту більше п'яти мільйонів гривень. Я дякую нашій команді. Завдяки вам, а також донатам від бізнесу та наших друзів, наш фонд продовжує працювати. Далі буде.